Може, клієнт і не ставив би цього пристрою на цю машину, але це автовоз, машина ходить за кордон, в нього два сажовика послідовно, які здохли. І машина, звісно, без сажових буде димити, тому що тут і сапуна закидає, тому що підвищений тиск картерних газів був. А за кордон їздити треба, тому що для того, щоб їздити за кордон і щоб не було проблем з сажовим, то треба заздалегідь ставити такі пристрої. А оце баняки з нього, два сажовика стоять послідовно один за одним. Сажовий ми видалили, каталізатор залишили, щоб тихіше працювало, трошки менше смерділо. Але він вже трохи подзьобаний. Не знаю, скільки він пройде. Отаке. А машина їздить за кордон. Тому рахуйте, кожний з цих баняків коштує, починаючи від 140 тисяч гривень. Ну то рахуйте, що простіше, поставити пристрій за 10 тисяч, чи поставити два таких баняка по 140, для того, щоб спокійно виїжджати за кордон на Європу.
А ось, наприклад, беушний, 75 тисяч гривень, невідомо в якому стані. А спочатку нам їх привезли знятими з машини, але один з них виявився прогорілий, другий виявився тріснутий, відновленню вони не підлягають. Тому було прийнято єдине вірне рішення – видалення сажовиків, встановлення пристрою.
Встановлюю підсилювач процесу горіння на Iveco. І тут такий довгий патрубок. І всередину треба ж встановити випромінювач. О, тут сапун. А встановити треба далі від сапуна, бо з нього кидає масло. Звісно, воно пройде, очиститься, але йоршик повинен бути до сапуна і бажано після розходоміра повітря, якнайдалі. Тут ми встановили сам пристрій таким нехитрим способом. Там подвійний скотч приклеєний і стяжками моцними. І отак зараз протягнемо, протягнемо тут і до плюса. І тут його під'єднаємо. А масло у нас прямо тут до болта. Тут у нас плюс. Оце він там стоїть, блищить, і все буде чітко.
Пристрій працює. Все готово. Пристрій там. Там він внизу. Внизу там він стоїть. Випромінювач. Все, маса, плюс підключено. Така машинка, відпускаємо. Зараз віддаємо ключі і путь.